Вони активно та плідно працювали протягом першого півріччя навчального року, вчилися на відмінно. А сьогодні прийшов час святкувати, веселитися та відпочивати. Цьогорічне свято для лідерів учнівського самоврядування організатори вирішили провести у форматі фольк-вечірки. На так званому паті хлопці та дівчата, як і годиться, танцювали. Однак, кажуть, танцям прийшлося повчитися заздалегідь.
Сьогодні ми якраз відтворюємо новорічні традиції, народні традиції зимових свят. Ми приготували танці, які танцювали наші прадіди наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого сторіччя. І лідери в районах вивчили ці танці.
Танцювати ми будемо падеспан, карапет, весільна полька, картошка. Нам було складно вчити ці танці, але коли ми зібралися разом, багато емоцій, нам дуже подобалося, і ми одразу їх вивчили.
Близько сотні найкращих учнів шкіл Кривого Рогу на цьому заході довели: можуть не лише добре оволодіти такими незнайомими для них танцювальними рухами, а й стати ближчими до українських традицій.
Було б чудово і круто, якщо б зараз усі мешканці нашої неньки України вийшли на вулиці, ходили по оселях, щедрували у гарних вишиванках та костюмах. Існує дуже важливий стереотип про те, що це не модно, люди соромляться цього. А проте активна молодь лідерського самоврядування МАДО та активні учасники марафону від дискусії до конфлікту «Один крок» сьогодні об'єдналися та вирішили інсценізувати та провести справжній український вечір з усіма традиціями, з усіма танцями та піснями.
Тож це паті пройшло для школярів із користю. І відпочити встигли, і вдосталь розважитись.